Вітаю, дорога церква. Слава Ісусу Христу. Перед нами є молитва. Ми маємо трошки молитвених потреб, маємо подяку. Але, знаєте, хочеться продовжити трошки ту тему, яка почала Надія, про Божу любов. Божа любов, вона безмежна. І Бог, Він любить кожну людину, і це да і амінь. Бог любить своїх дітей, віруючих людей. Бог любить блудних синів, які десь блукають і які ще не знають Бога. І, знаєте, я так згадуючи, слухаючи Надію і згадуючи своє життя, я намагався спам'ятати, скільки Бог відповідав мені, коли я був ще блудним сином. І це дуже багато. Це дуже багато. Скільки Бог відповідав мені, знаєте, коли людина, вона в гріхах, але ти розумієш, що є Бог, що Він люблячий, і ти все одно, ти десь, коли тобі погано, ти до нього звертаєшся. І Бог милує, Бог прощає, Бог визволяє тебе із тенет, Бог дарує тобі життя, коли воно десь там на волоске від смерті, від загибелі висить, і Бог відповідає. Бог відповідає людині невіруючій, коли людина невіруюча, вона благає Бога про спасіння, про захист свого життя, Бог відповідає. Але є дещо більше, знаєте, наші молитви, вони, коли ми вже віруючі люди, ми вже знаємо Бога і ми молимось до Нього, але Бог чомусь не відповідає. І от буквально недавно, спілкуючись з одною молодою людиною, не буду називати його ім'я, він запитує у мене: скажи, ну а от нащо молитись, коли немає відповіді? Чи треба взагалі молитись, якщо немає відповіді? От як ви вважаєте? Треба. Треба. Я йому теж так сказав, треба. А він каже, а як треба молитись, щоб отримати відповідь? От як треба? І тут я вже так призадумався трошки. Я трошки призадумався, але, слава Богу, у нас є, бо є Боже Слово, у нас є Святе Писання, і де ми можемо побачити відповіді на наші питання. І я знайшов як мінімум три. І на основі Святого Письма, на основі Біблії я хочу вам також показати, то як треба молитись, щоб отримати Біблію. Перше місце Писання, де ми отримуємо відповідь, воно записано у Марка. Євангеліст Марк пише в 11 розділі з 12, 12, 14, 20, 24, там буде вибрачно, я зачитаю. Це історія, це про Ісуса, коли Він прийшов вже в Єрусалим зі своїми учнями. От, проходячи мимо смоковниці, я думаю, що багато хто з вас знає цю історію. Проходячи мимо смоковниці, там дещо трапилось.
А наступного дня, як вони вийшли з Вітанії, він зголоднів, він Ісус. І побачивши здалека смоковницю, вкриту листям, він підійшов, може, щось знайде на ній. Але, наблизившись до неї, він нічого не знайшов, окрім листя, бо не була ще пора на смокви. Озвався і промовив він до смоковниці: «Хай з тебе ніколи більше ніхто плоду не їсть». І чули те його учні. Трошки пізніше, коли вони поверталися, це 20-24 вірш. Проходячи вранці, вже коли вони йшли назад, вони побачили смоковницю, яка вся аж від кореня всохла. І згадавши, Петро каже йому: «Вчителю, дивися, смоковниця, яку ти прокляв, усохла». У відповідь Ісус промовив до них: «Майте віру Божу. Запевняю вас, що коли хто цій горі скаже: зрушся і кинься в море, і не буде сумніватися у своєму серці, але буде вірити, що станеться згідно зі сказаним, то так і буде йому. Тому я кажу вам, все, про що молитесь і просите, вірте, що одержите і сповниться вам». І перша відповідь на наше питання, як треба молитися, це відповідь, яку дав сам Ісус Христос, і Він сказав молитися з вірою, тобто не сумніваючись. Ми, віруючі люди, мусимо молитись з вірою. Це перше. Друге місце Писання, воно буде з старого заповіту. Це історія, вона написана в першій книгі царів, це 17-18 розділ, два розділи, там історія про пророку Ілію. Ілі Ілія, Ілі Ілью. До речі, у мене є один знайомий молодий чоловік, його також звати Ілій. Да. І оцей Ілій, який є в Біблії, про нього там багато дещо розповідається, але там є цікава історія, коли кажуть, даже воно якби дублюється в новому заповіті, по-моєму, у Якова там написано про Ілію, що Ілій помолився і не було дощу 3 роки. Потім він помолився ще раз і пішов дощ. Ну, насправді було дещо трошечки не так. І Яків, коли він розповідає, він дає наголос на тому, що Ілія, він теж людина. І людина, яка молиться, вона може отримати відповідь. Але ця молитва, яка була іменно в першій царів, 17-18 розділ, ці молитви, вони дещо відрізнялись. Тобто це не було бажання Ілії, який, знаєте, який помолився, і Бог зробив засуху на 3 роки. А потім Ілля захотів, помолився і пішов дощ. 18 розділ, перший, другий вірш. Прошу відкрити. Минуло чимало часу, і на третій рік сталося так.
Що до Ілії було Господнє слово такого змісту: «Іди і покажись Ахаву, адже я хочу послати на землю дощ». Це говорить Господь. Я хочу послати на землю дощ. Тож Ілія пішов, щоб стати перед Ахавом саме тоді, коли в Самарії лютував страшний голод. Тобто цей голод, ця засуха і цей дощ – це все трапилось по волі Божій. Бог цього хотів, і він сказав своїй людині, пророку Ілії: піди, зроби так, як я тобі кажу. Ілій помолився, не було дощу, і потім Ілій помолився, дощ пішов. Тобто відповідь в тому, що молитва має бути по волі Божій. Наша молитва, коли ми молимось, коли ми чогось благаємо від Бога. Перша молитва з вірою, друге молитва по волі Божій. І з цього місця Писання виникає запитання, а чому Бог на 3,5 роки чи на 3 роки допускає в Ізраїлі засуху, допускає того, що немає дощу, і для чого це все? Якщо ми уважно читаємо 18 розділ і 17 розділ, то там описується про те, що Ізраїль в цей час він відступив від Господа. Ізраїль, він навернувся до Ваала, це такий ідол, таке божество. І вони перестали ходити Божими шляхами. І Бог для того, щоб навернути серця народу до себе, він допускає засуху. Цікава історія про Ілію, який устроїв, знаєте, такий, як би так сказати, змагання між пророками Ваала і між собою. Він просто сказав Ізраїлю, він сказав: слухайте, скільки ви будете кульгати на оба коліна? Ви, говорить, определіться і виберіть, кому ви будете служити. Або ви будете служити Ваалу, або ви будете служити Господу. І народ мовчав. І він каже, давайте так, давайте зберемо всіх ваших пророків, там 450 пророків Ваалов, 400 там пророків дубравних. І давайте зробимо так, хай вони поставлять свій жертвенник, принесуть тельця і моляться своєму Богу для того, щоб Бог послав огонь з неба, і ця жертва була прийнята, тобто загорілось плам'я, загорілась ця жертва. Розповідається так, що ці пророки, вони з самого ранку вони устроїли жертовник, вони обложили там все дровами, тельця положили, довго співали, скакали, молились, різали себе ножами, мечами, що вони там тільки не робили. І зранку до обіду Ілля вже потім почав над ними глузувати і каже, може він не чує, може треба голосніше кричати, бо він Бог, може він зайнятий, ну, маючи на увазі Ваала. Але нічого не відбувалося. І потім уже десь в час вечірньої жертви, то Ілія збирає жертовник, Ложить каміння, ложить жертву або обкладує дровами, просить, щоб залили все це водою, декілька ведер води виливають один раз, потім другий, потім третій. І потім Ілія взиває до Господа такими словами. Вони написані 1 Царів, 18 розділ, 36-40 вірш. А в час вечірньої жертви сталося таке. Пророк Ілля підійшов і заволав: «Господи, Боже Авраама, Ісака та Ізраїля, нехай сьогодні стане очевидним, що Ти є Богом в Ізраїлі, а я твій слуга. Усі ці справи робив за твоєю вказівкою. Тож відізвись, Господи, почуй мене, і нехай цей народ пізнає, що Ти, Господи, є істинним Богом, і Ти хочеш навернути до себе їхні серця». У ту мить впав вогонь від Господа, пожер все палення, дрова, каміння, висушив землю і навіть поглинув воду, що була у рівчаку. Коли всі люди все це побачили, то, попадавши до лілиць, стали вигукувати: «Господь є Богом, Господь є Богом». Тоді Ілля заволав до людей: «Хапайте Ваалових пророків», аби ніхто з них не втік. Тож упіймали їх, після чого Ілля запровадив їх до потоку Кішон, і там усіх їх знищив. Тобто оці чудеса, цей вогонь з неба, оце засуха, цей голод, це було все для того, щоб навернути людей до Господа. І ця молитва, яку робив Ілля, вона була з волі Божої. Тобто, ще раз наголошую, що друге наш секрет, наша відповідь – це наша молитва має бути з волі Божої. Але є ще третє. Знаєте, воно так явно не прописано в цих двох містах Писання, але якщо ми так трошки звернемо увагу, то ми зрозуміємо, що Ісус, Він звертається до своїх учнів, коли Він каже їм про віру. Це не були люди, які були на горі, які прийшли його послухати. Це були саме учні Ісуса Христа, це були близькі люди. Пророк Ілля, він також був, скажімо так, несторонньою людиною. Це була людина, яка знає Бога, яка чує Бога. Це був близький до Бога чоловік. Тому я наголошую, третій наш секрет – це наші відносини з Богом. Для того, щоб Бог відповідав на наші молитви, і наша молитва вона могла, знаєте, десь двигати гори, то ми маємо мати віру, маємо молитись по Божій волі і маємо мати відносини з Богом. І тоді наші молитви не тільки будуть почуті, а вони будуть і дієвими. То я хочу подитожити. Молитись треба. І молитись треба з вірою, молитись треба по волі Божій, і треба мати відносини з Богом і мир з Богом. І знаєте, Бог, Він забрав дощ в Ізраїлі на 3 роки для того, щоб і допустив цю засуху, і цей дощ потім прийшов, для того, щоб навернути серця людей до Бога.
В нашій країні війна вже 3,5, вже четвертий рік. Знаєте, я щиро вірю в те, що якщо весь народ України, весь, як Ізраїль в той час, так і весь народ України, звернеться до Господа щиро в своїх серцях. Якщо церкви України, вони разом, єдинодушно, також будуть молитись до Бога і звертатись до Бога. Я вірю в те, що Бог пошле не тільки дощ, а дасть і мир для нашої країни. Амінь. Ми маємо подяку. Ми маємо подяку від сім'ї Гойки. Дякуємо Богу за те, що все добре. Що добре, ви можете у них запитати. <laughs> Я не знаю, але у них все добре. Слава Богу за це. Також у нас є молитовні потреби. Молитовні потреби у нас такі. У нас з понеділка буде дитячий табір в Лугінах. І ми просимо, щоб Бог благословив команду служителів, які там будуть трудитися, щоб благословив тих діточок, які там будуть, батьків, які будуть приводити дітей, щоб ці люди, вони пізнавали Божу любов через цей табір, і рано чи пізно вони пізнали Господа. Друга потреба – це молитовний сніданок в мерії вівторок. Будуть наші старші служителі на цьому закладі. Ми будемо молитись про те, щоб Бог, він торкався сердець наших можновладців. І наша влада, вона також була віруюча, бо це дуже класно. Представьте, не тільки ми віруючі, а й влада. Ти приходиш, а тебе там говорять: о, брат прийшов, слава Ісусу, сестра прийшла. І ми з ними в одному духі, вони розуміють потреби наші, вони знають, що хоче Бог. Це круто. То будемо молитися за це. І ще я хочу помолитися за одну людину. Вона, знаєте, вона ледве помітна в нашій церкві, але вона в дуже великі справи робить. Не догадуєтесь, хто це? У нього сьогодні день народження, і мало хто про це знає. Денис, ми хочемо помолитись за тебе. Твій день народження, щоб Бог благословив тебе. Денис Саванчук – це та людина, яка за пультом, і від неї насправді дуже багато, дуже багато, що залежить. Ми помолимося за це. Підіймемось на наші ноги. Батько дорогий, ми дякуємо Тобі за те, що ми Твої діти і можемо звертатись до Тебе в ті часи, коли нам добре, коли нам не дуже добре, коли нам погано, Господи, ми віримо, що Ти чуєш наші молитви і що Ти відповідаєш на них, Господь. Коли ми просимо по волі Твоїй, коли ми просимо з вірою, і коли ми маємо мир з Тобою і відносини з Тобою, Господь, і ми просимо, щоб Ти благословив, Господь. Благословив ті потреби, які є в нашій церкві, благословив, Господи, табір в Лугинах, Господь, благослови там служителів і людей, які будуть проходити там в таборі бути, Господи. Благослови сніданок у вівторок, Боже, нашу владу благослови, щоб вона пізнала Тебе як Господа і Спасителя. Боже, ми також молимо Тебе за нашого брата Дениса, Господь, благослови його в цей день народження.
Веди його своїм шляхом, Господь, і нехай він все своє життя посвятить служенню Тобі, Господь, в ім'я Ісуса Христа. Отець, наше серце болить за нашу країну. В нашій країні вже четвертий рік йде війна, Господи, і ми з вірою, ми просимо Тебе, Боже, зупини. Зупини це, Боже, це горе, зупини цю війну, Господь. Нехай прийде мир в Україну, нехай ця війна, вона скоріше закінчиться. Батько, ми молимо про це в ім'я Ісуса Христа. Ми ще раз дякуємо Тобі за сім'ю Гойко, дякуємо Тобі за все. Нехай ім'я Твоє буде благословенне. Великий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.